Planetakino. Це щось.
Ви готові зарядитися на повну? Зустріч міжгалактичного альянсу злих чаклунів.
Вітаннячка, друзяки! У мене свіженькі новини. Я знайшов смурфосілля. Я вже на цілий крок ближчий до панування зла у світі.
Слабенько і сіренько.
Це ви слабенькі і сіренькі.
Запалюй, тату! Що це таке?
Здається, я насмурфив у штанці. Кот синій!
Від Paramount Pictures.
Треба врятувати тата!
У тата Смурфа, схоже, проблеми. Ми разом вірвемось у замок Разамеля і полонених не брати, зрозуміло? Заберемо звідти тільки вашого тата. Нам знадобиться допомога хапальників.
Хапальників?
Тортик, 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 тортик.
Що відбувається?
Тортик!
Цього року
Ті чаклуни прагнуть лише одного. Щоб зло панувало у світі.
Звукорежику, може, здаси назад?
Час відсмурфити того чаклуна.
Отак.
В атаку!
Готуйтесь!
Приготуйтеся гепнутись!
Попереду пригода!
Броне!
Що засмурфить донестями?
Вперед!
Якого ліса?
Тримайте свої біленькі ковпачки!
Ми тут, щоб усіх врятувати!
Чао, смурфи! Чао, какао!
Оце був справжній відрив.
Смурфи! Нова музика Ріани та інших. Надано компанією Paramount. Скоро у кіно.